Є гроші. Ні, то було той мелкий.
Знімай. Включи світло, світло.
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли, і весь мир людський вселився, що син Божий народився.
І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться. Ясна зоря засвітила, новину нову звістила. Засіяла своє ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, всі добро дарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, щоби Божа дитина нам зіслала кращу долю, гаразд на ріднім полі.
Куди йдете, козаченьки?
Ми йдемо за звіздою, що над світить горою.
Ми йдемо в Вифлеєм, так дороги не знаєм.
І через усю дорогу даєм всім пересторогу, щоб дітей в опіці мали, перед Іродом ховали.
Бо цар Ірод розізлився, що син Божий народився. Він боїться, що син Божий в нього царство взяти може.
Так скажіть, що ви за люди, хай усім відомо буде.
Я козак із-за Дніпра, широкого лугу, триста літ терпіли ми знущання й наругу. Довгі ночі, довгі дні, січ мила спала, аж учора на горі зірка засіяла. Я збудився і побіг аж до Вифлеєму, наше горе розповів Богові своєму.
Я козак із Буковини, звеселився тої днини і пішов до Бога сина, щоби Божая дитина нам зіслала кращу долю і гаразд на ріднім полю.
Так і я ваш рідний брат, з гір зелених за Карпат, через гори, ліси і ріки, йду до того, що навіки буде мати честь і славу, разом з вами став я в лаву.
Довго, довго в Польщі тереном жили, Сталінські кати кривцю нашу пили, німецьке гестапо било нагайками, та й свої первотні знущались над нами. А нині дитя, дитятко зродженої скині принесло щастя і волю в Україні. Тож підемо з Вифлеєм, впадемо на коліна перед ним.
Хто бунтує проти мене? Кляте плем'я ви шалене! Другий день вас доганяю, ось уже в руках вас маю. Ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти є цар, та тільки земний, та вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний нарід понижаєш.
А тому дитину Божу, Божу матір, квітку гожу, хочеш нині ти зловити?
Хочеш бити, хочеш бити!
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої вої.
Тут нема дитини тої.
Тож по всім краю ідіть і наказ мій рознесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволіток постинати. Кожен хлопець до двох літ, хай загине, так скажіть, бо тоді і вам не жити. Хто вас буде боронити?
Я смерть з косою. Кошу вечір і з росою. Не пройдуть вам жодні штуки. Кожен впаде в мої руки. Ще й колись по вас прийду, та перш Ірода зітну.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди лиш тих косила, кого я тобі велів. Чом на мене впав твій гнів?
Ну, а звідки й маю знати, кого нині зарубати?
Не настраш дитину.
Зарубай того малого, що князі пішли до нього, що в яскині народився і на мене напосівся.
Ой, ні, ні, мій любий царю. Я дитя косов не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу над всім нині, а тебе скосити мушу. Чорт же жде на твою душу.
Як це маєш, пане брат? Я прийшов по твою душу. Пекло тя забрати мушу. Може, хочеш ти до неба? Там таких, як ти, не треба. Зараз тебе шкуру злою, кину котел зі смолою.
А тобі чого сюди? Он звідси геть іди.
Ну-ну-ну, за цим кицати, а не класти торгувати. Може би десь за стіл сісти,
Не настраш мені дитину. Подивись.
дещо випити та з'їсти.
Видиш, то то вуйко Богдан.
Я ваша біда, я ваша пані.
Так.
Що всіх вас добре знаю.
Настя, Настя.
Подивися, то дядько. Дивися, то дядько.
Пригинаю.
Видиш?
Забираю вас до статки, не лишаю ані латки. Сію у ваших душах страх, сила в мене є в руках.
Гляньте, браття, світло є, гляньте, як у вікна б'є, ще й до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Хай освітить, хай огріє, хай біда в вогні затліє.
Хай цей дім добром панує, хто тут світло потребує?
Всі ми, всі ми, всі нам гірко, засвіти нам ясна зірко, і скажи нам, що нового, чи добився Ірод того, щоб Ісуса погубити, щоб навіки внучі жити.
Тіштесь, браття, все є добре, житиме плем'я хоробре, злочин не пройшов безкарно, Ірод згинув, згинув марно, так і згинуть всі роди, заживуть добрі народи.
Тож живе Ісус, Син Божий.
Так, живе, мов цвіт той гожий, і навіки жити буде, тіштеся, скривджені люди.
Тож позбудемось біди, Божі ангеле, скажи.
На біду є спосіб певний, ум свідомий, ясний, ревний, це не згода, а згода, єдність і любов народу, не розлука, а розвага, не темнота, а освіта, так як сонце серед літа, освітлює луги, паші, так освітить душі ваші, і біду всю поконає, світлом пітьму залякає.
Добре сталося, слава Богу, тож збираємося в дорогу, але перш ніж вийти з хати, треба щастя побажати і добро вам дарувати. Я вам дарую зеренце жита, хай зродить нього дощем полита, ніколи хліба хай не бракує, хай достаток завжди гостює.
Я вам дарую зерно пшениці, щоби діждала з нього пашниці. Пшеничне зерно прикраса поля, хай вийде з нього краща доля. Пшеничне зерно ясне, прекрасне, хай у ваші серця світло не згасне. То знай, світло, знання, наука, кращої долі добра порука. Я вам дарую зерно льняне, воно чисте, здорове, немов золотеє, хай з цього линок зростає, хай полотенце таке ткає, що ваші діти в будні, неділі були чисті, здорові та білі.
Я вам дарую зерно гречане, хай воно зійде і цвісти стане, щоб вам і бджолам пожиток дало, щоб було воску і меду немало, можна всім нам солодко жити, і на славу Бога свічку засвітити.
Слава Богу, заспіваймо честь Сину Божому і Панові нашему
Віддаймо.
Бувайте здорові.
Будьте здорові.
По асфальті, ей, де ви йдете? До мене над тротуаром, бігом.
Супер. Хто ролі приймав?
Що ролі приймав, не знаю, забув.
Та то ми таке не говоримо, то то.
Житі біда.
п'ятдесят грам.
Ні, ні, ми не п'ємо.
А?
Ми не п'ємо.
То сьогодні буде в Ютубі закинуто, я закину.
Взагалі день.
То є супер.
А як підписано буде?
Е, Канал Нижнє Синьовидне, заходьте, Нижнє, Нижнє Синьовидне, вбирайте де. Ну, воно може перший день не буде показано, бо то поки що вийде два-три дня. А я вже вкидаю в Ютуб.
Я знімаю тебе.
То прийшов вертеп села Нижнє Синьовидне. Львівська область, Сколівський район, село Нижнє Синьовидне.
Що так довго відео знімаєш?
То є восьме січня дві тисячі п'ятнадцятий рік. Реальні зйомки. Львівська область, Сколівський район, село Нижнє Синьовидне. Прикарпаття. Ну, можна сказати, гори Карпати. Автор я, Роман Дахній по сільському писарю. Будьте здорові, веселих свят!